Доброго ранку, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, діти, на цікавій математиці. Прослухайте уважно загадку задачу. Шість малят дошкільнят стали струнко в один ряд. Підійшов до них Панас. Скільки разом стало нас? Так, діти, шість додати один буде сім. Молодці! А тепер розв'яжіть приклади. Один додати один. Два. Чотири додати один. П'ять. Два додати два. Чотири. Чотири додати три. Сім. Два додати чотири. Шість. Два додати один. Три. Молодці, діти, все вірно. Припиняйте, друзі, галас. Цифру вісім пишемо зараз. Вісімка така ж, як двійка, тільки хвостик у кільце. Закрутився, наче змійка. Вийшло не кільце, а два. Зверху голова і знизу голова. Починаємо чаклувати, вісімку нашу писати. Спробуйте написати число вісім. Написали? Тож чекаю на зворотній зв'язок з вашими вісімками. Давайте ми з'ясуємо, як ми отримали число вісім. Порахуйте, скільки банок варення у ведмедика. Один, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. А потім ведмедику подарували ще одну банку. Скільки тепер банок варення у ведмедика?
Так, діти, сім додати один буде вісім. А ось будиночок, де живе число вісім. Склад числа. Давайте проглянемо. У віконечко вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири. Можна сказати і навпаки. сім і один, шість і два, п'ять і три. А тепер давайте спробуємо записати приклади з числом вісім. один додати сім буде вісім. два додати шість буде вісім. три додати п'ять буде вісім. чотири додати чотири буде вісім. Ось бачите, діти, як швидко ми вирішили приклади, тому що ми з вами вже знаємо склад числа вісім. А зараз ведмедик пропонує вам розв'язати приклади, а допоможуть вам в цьому яблучка, які розташовані під прикладами. І так, давайте разом. три додати чотири. Скільки буде? Так, сім. шість додати два. Скільки буде? Так, вісім. п'ять відняти один. Скільки залишилось? Так, чотири. вісім відняти п'ять. Скільки залишилось? Так, діти, три. А п'ять додати три буде вісім. чотири додати чотири теж буде вісім. Все вірно. Медведик задоволений. А тепер, діти, порахуйте, будь ласка, скільки кругів мишенята поставили, коли будували будиночок. Давайте порахуємо. Так, діти, три. Скільки трикутників?
в їхньому будиночку? Так, діти, три. А скільки прямокутників? Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять прямокутників. Мишата використали, коли будували будиночок. А скільки квадратів, діти? Так, один. А овали? Три овала. Молодці, діти. Ви дуже гарно знаєте ці геометричні фігури. А ось цікаве завдання. Знайдіть, будь ласка, на малюнку цифри від одного до десяти. Молодці, діти! Скажіть мені, будь ласка, який у вас зараз настрій? Радість, так, діти. Я дуже рада, що ви радісні, що у вас всі завдання швидко ви змогли виконати. Ви молодці. Ну що ж, заняття закінчено. До нових зустрічей!